Давайте поглянемо правді в очі. Світ не попереджає, він змінюється, і все. А той, хто не встигає, просто сходить зі сцени. Блокбастер. Колись гігант відеопрокату, мільярдні прибутки, тисяча магазинів і повне ігнорування Netflix. Вони вважали, що стрімінг ну, це тимчасове, що люди завжди будуть брати касети на вихідні. Результат: Netflix став імперією, Блокбастер зник. Kodak. Вони першими винайшли цифрову камеру, але не стали її розвивати. Занадто любили плівку, бо на ній заробляли. А потім бум! Цифрова революція. І Kodak залишилась лише у підручниках з історії. Добре, це Америка. А тепер Україна. Пам'ятаєте локдаун? Тисячі фізичних магазинів, які не мали навіть елементарного сайту, просто, просто зникли. Зовсім. Їх більше немає. І не тому, що продукт був поганий, а тому, що їх не було там, де був клієнт, в онлайні. Суть дуже проста. Не адаптуєшся – зникаєш. Це не страшилка, це не фраза з мотиваційного відео, це цифри та факти. І якщо ви зараз не змінюєтесь, то, можливо, вже відстаєте. Питання не чи адаптуватися, а чи вижити.